На зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Сергію, ну що там Херсонщину нашу мучили всі ці дні псевдореферендумами і вже звітують про те, що непогані результати. Люди прийшли, ясно, як вони проголосували. Що ви скажете, що ви очікуєте далі? Чи буде якесь умовне загострення? Тому що днями ми очікуємо, що у Держдумі вони мають всі ці псевдореферендуми вже узаконити, сказати, да, це наша територія. Що ж тоді буде відбуватися далі?
Ну, до речі, рашисти сьогодні зранку повідомили про те, що не тільки в окупованій Херсонщині голосували, а ще й за межами окупованої Херсонщини проголосувало 30 тисяч херсонців. Уявіть собі, я так розумію, що це, мабуть, в Ханти-Мансійському окрузі і на Камчатці там чи на Сахаліні вони відкривали виборчі дільниці, тобто вони там назбирали 30 тисяч херсонців, ну дуже дивно. Тому що ми можемо казати про результати, якщо результати вони напишуть такі, які захочуть написати, вони там вже їх оприлюднювали ще набагато раніше, ніж до проведення ось цього фейкового дійства. Звичайно, завтра зранку будуть вже результати, вони там, я так думаю, покажуть, що буде 80% явка, 70%, 78% за проголосували. Вони зазначали такі цифри колись раніше, ну, можливо, якісь приблизні, але ж ці цифри, вони ж ніяк не пов'язані з тим, що там голосувалось, чи взагалі там щось голосувалось, тому що як можна казати про якесь голосування, бо вулиці були пустині, ніхто не виходив, всі дослухались парад і не виходили на вулиці міста. І знаєте, це як ото місто було пусте, а населені пункти взагалі по вулицям ніхто не ходив, тільки собаки гавкали. Але ж рашисти ходили і намагалися хоч когось зловити. Ну, а друге, що вони робили, це створювали свої пропагандистські картинки, наганяли туди там клоунів, артистів і влаштовували таке шоу, що начебто жваво голосують і щось там заповнюють, і кидають з Росією, назавжди кричали і так далі. Тобто, ну, виключно театрали, які завезені для цього дійства. Дійсно, завтра будуть вже точно результати, ну, вони їх напечатають і будуть подавати Держдумі Росії чи Путіну, щоб їх визнавали. То, знаєте, викликає турботу тільки те, що ми всі розуміємо, що ніякої законності це псевдодійство немає. Ми всі розуміємо, що ці виклики там про примусову мобілізацію – це порушення Женевської конвенції, тому що люди на окупованих територіях не можуть бути мобілізовані І ті, хто не отримав російського паспорту, вони продовжують бути українцями. А отримали російські паспорти там мізерна кількість людей, це виключно колаборанти і їх поплічники.
Угу. Пане Сергію, якраз про колаборантів. Скажіть, будь ласка, ми побачили, що, на жаль, деякі колаборанти, вони помираючи, повертаються, на жаль, із шпиталів свої не змогли отруїти. Десь там були заяви, що є і надзвичайно вдала ліквідація колаборантів і тих людей, які, як ви кажете, кричали, що Росія тут назавжди. Що ви, в принципі, скажете, чи змінюється настрій, чи змінюється модель поведінки цих колаборантів, враховуючи, що вони точно знають, на них абсолютно щодня полюють українські партизани?
Ну так, і яскравим прикладом якраз був ось цей Журавко зі своїм охоронцем. Це якраз робота нашого руху опору, така чітка координація. І цей колаборант, він був знаковий якраз для окупантів і для найвищого кола колаборантів. І вони були знищені в готелі «Плей», там, де знаходились, там і Russia Today група знаходилась, і росгвардійці знаходились, тобто була така потужна бавовна саме в цьому готелі, і Журавка та все, відправився на концерт до Кобзону. І вони всі в черзі. І, до речі, я хочу сказати, що і рух опору, партизани попереджали кожного колаборанта, що рано чи пізно, але вони понесуть відповідальність. Рано чи пізно вони відправляться до Кобзона. Той концерт триває, постійно поповнюється і будуть поповнюватись. В них виходу іншого немає.
Пане Сергію, тут днями авторитетне видання New York Times написало статтю про те, що Путін особисто віддав команду не йти з-під Херсону, незважаючи на будь-який тиск армії України. Але чому саме Херсон настільки став важливим містом для президента-вбивці Володимира Путіна, якщо, наприклад, з-під Харкова вони успішно дременули?
Ну так, дійсно, я читав цю інформацію, і це, мабуть, відповідає дійсності, тому що саме незважаючи на все те, що в окупантів немає змоги перекидати в достатній кількості техніку і озброєння, то вони там просто, як то гарматне м'ясо, запихують своїх військових. І, до речі, перехвати показують те, що самі військові Російської Федерації між собою спілкуються і кажуть, що ми тут гарматне м'ясо, треба якесь поранення шукати, щоб в госпіталь виїжджати, зберегти своє життя. А чому принципово місто для них? Тому що це єдиний обласний центр, який окупований. І Херсонська область, вона Окупована в перші дні, була окупована на 95%. Зараз процес деокупації триває, зараз є нові звільнені населені пункти, зараз не менший відсоток окупації, але все ж таки він доволі високий. І Херсон є саме знаковим для Путіна, тому що це і обласний центр, і майже вся Херсонська область. Тому він і тримається за Херсон, незважаючи на те, скільки вони положать там своїх рашистів, і тому вони вперто налагоджують переправи, вперто намагаються переправляти техніку, вперто переправляють баржі, ті поповнюють разом з технікою підводний флот рашистів, але вони вперто це роблять.
Пане Сергій, тут колаборант сусіднього регіону Балицький каже, що після завершення референдумів усі чоловіки області, ну або придатні до призиву, скажімо, будуть мобілізовані на війну проти України. Українці будуть воювати, за його словами, проти України. Це дуже дивна історія. Чи чули ви подібну інформацію про Херсонщину?
В Херсонщині колаборант Сальдо видав указ, що про створення добровольчих батальйонів. Поки що не говориться про примусову мобілізацію, але треба зазначити, що чоловіків від 18 до 35 років перестали випускати. І останніми днями зробили, що начебто перевізник має мати ліцензію, тобто навмисно російську ліцензію, а ту ліцензію ніхто не бачив. Тому розгортали на блокпостах, розвертали автобуси і просто не випускали людей. Тому можна сказати, що виїзд з окупованої Херсонщини на сьогоднішній день взагалі заблокований під тими чи іншими причинами. І окрім ось цих добровольчих батальйонів, поки що нічого не зрозуміло. А примусова мобілізація за українськими паспортами, ну, мені складно уявити, як це буде відбуватися, по-перше. А по-друге, я думаю, що якщо це відбудеться, не дай Боже, звичайно, це порушення Женевської конвенції, але я вважаю, що тоді мобілізовані наші українці одразу здадуться в полон, якщо їх кинуть на лінію фронту і, ну, відповідно перейдуть до Збройних сил України. А якщо їх поставлять в тилу, то будуть з тилу гатити рашистів. <laughs> Іншого виходу немає, тому що настрої якраз настрої херсонців, вони дуже проукраїнські, вони потужно проукраїнські.
Це не може не тішити, пане Сергій. Дякуємо за коментар. Депутат Херсонської обласної ради.